Усім привіт! Друзі! Сьогодні покажу вам, як із кропу я готую ось таку смачнющу приправу. Називаю її соусом. Її можна їсти ось так просто з хлібчиком або хлібцем. Можна використовувати під час приготування різноманітних страв. Та й взагалі це дуже-дуже смачно. Від вас очікую підписок, лайків і коментів. Отож ловіть рецепт. Для цього смачнющого соусу потрібно взяти пів кілограма кропу. Ось так, разом із тими стеблами, зі всім цим. Тепер цей кріп закладаю порціями у блендер. Прямо ось так цілим кладу, не ріжучи. Сюди до нього всипаю 2 чайних ложки солі і чайну ложечку цукру. А також додаю сюди 2 зубчика подрібненого часнику і 2 чайних ложки лимонного соку, а також цедру з одного лимона. І все це перемішую в блендері. Знову докладаю слідуючу порцію кропу. Ось так. І знов блендером подрібнюю до стану пасти. Ось такий вигляд мають пів кілограма кропу. Коли він подрібнився, його стало тут зовсім трошки, але зато це буде дуже смачна приправка. Вливаю тепер сюди 100 мл олії. І тепер ще збиваю блендером це все з олією до повної однорідності. Можна цей соус залишити вже в ось такому вигляді. Він досить добре подрібнений, але я продовжу ще подрібнювати, тому що хочу, щоб він був прямо такий, як сметана, щоб не було тут жодного листочка кропу помітно. Але я ж повторюю, можна вже і в такому вигляді виливати в баночку цей смачнющий соус. І нарешті соус з кропу готовий. Я додала сюди всього лише 100 мл олії, але ви за бажанням можете додати від 100 до 300 мл олії. Чим більше ви додасте олії, тим буде такий рідший цей соус, але Він смачний що з меншою кількістю олії, що з більшою. Перекладаю соус у чисту суху баночку.
Кілограма кропу.
У мене вийшла ось така півлітрова баночка дуже смачного соусу з кропу. Зберігати його потрібно у холодильнику. Якщо ви хочете його більш тривалий час зберігати, то я би радила його вставити у морозильну камеру.